Знаєте, є такі люди-єретики, які кажуть, що Духа Святого немає. Уникайте Біблії, Бога не існує. І взагалі, що Біблія – це книжка, яка просто контролює людей. Кажуть, що Слово Боже не зцілює. А саме цікаве, каже Біблія, те, що уникайте таких людей, які сквернять, які брешуть. Бо всі, абсолютно всі, хто торкаються Ісуса Христа, а Ісус Христос – це є Слово Боже, вони отримують зцілення від раку, від міом, від болю в хребті, від гриж, від різних діагнозів. Для цього просто потрібно кожен день слухати проповіді Станіслава Миколайовича і Юлії Валерівни. Бо всі, хто слухають Слово Боже, яке пастора, доктора теології проповідують, отримують зцілення. Просто вони торкаються до того слова, вони приймають його в своє серце, в своє життя. Бо Господь зцілює всіх, хто торкається до Нього через Його Слово. Як та жінка, яка описана в Біблії, що вона 18 років хворіла на кровотечу, і коли вона доторкнулася до краю риз Ісуса Христа, вона отримала зцілення. Це означає, що якщо ти віриш від щирого серця, усім серцем, усім розумом в Ісуса Христа, то ти отримаєш обов'язково зцілення. Напиши мені, і я тобі дам посилання на ефір в Ютубі, де Божі люди за тебе помоляться, і ти отримаєш зцілення від усіх недуг і приймеш спокій, мир і любов в своє серце.